От на Заході час від часу кажуть, і останнє таке повідомлення я бачив, зокрема, це голова ЦРУ Бернс. Він казав, що Україна може створити переламний момент у цій війні за умови, якщо буде отримувати належну допомогу від країн Заходу. От на вашу думку, ця от акція, яка зараз була неочікуваною, можна сказати так, для Російської Федерації, і вона змушує зараз розпорошувати росіян їх сили на північ, до північних кордонів нашої держави. На вашу думку, це може бути пов'язано з тим, що от ми намагаємося зараз сповільнити намагання росіян в цих рухах? І якщо так, то чого, на вашу думку, ми от зараз очікуємо від Заходу найбільше? Бо зазвичай обговорюються або літаки, або ракети, але також ми знаємо, що є і потреба в артилерії.
Ми від Заходу чекаємо всього. Подивимося правді в очі. А в нас немає навіть зараз коштів для того, щоб фінансувати наші Збройні сили на рівні 2023 року. Відповідно, нам потрібна фінансова допомога, нам потрібна матеріальна допомога, нам потрібні набої, нам потрібні артнабої, нам потрібно все. Ми не є самодостатньою країною, яка може самостійно вести війну, тим більш з Російською Федерацією. Це жахлива, але правда. А те, що зараз українські сили, чи я навіть не знаю, скажу, <laughs> як правильно називати ці підрозділи ГУР, але тим не менш, якщо через те, що вони вдарили на Білгородщині, це дає нам час, ну декілька днів, щоб передохнути, адже росіяни дійсно вони почнуть перетягати резерви ближче до лінії зіткнення, а зараз вони намагаються випалити наші підрозділи за допомогою там авіації, за допомогою гелікоптерів, за допомогою артилерії, але все одно кордон відновлюють люди. Але це не є панацея. Слід зазначити, що якщо Україна в найближчий час не отримує належну підтримку Заходу, якщо не проведе велику мобілізацію, то наші перспективи на 2024 рік є непередбачуваними.